Там йде війна справжня. Росіяни в істериці через атаку на аеродром в Адигеї. Біля станиці Ханська хмару диму досі видно за багато кілометрів. Влучання по летовищу сталося сьогодні вночі. Місцеві чули вибухи, після яких почалися масштабні пожежі. У пабліках вимагають від громадян РФ не знімати і не публікувати те, що вони чують і бачать. Поймите положение дел, і грозяться їх заблокувати. Влада закликає зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Ну а тим часом голова республіки підтвердив атаку безпілотників. Щоправда, куди влучили, він не сказав, але повідомив про евакуацію із населеного пункту Родніковий, до якого прилягає атакований аеродром Ханська. Місцевий голова Ткаченко звітував про вивезення вже понад 1000 осіб, а через витрати води на гасіння пожежі виникли перебої з водопостачанням. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припускає, що на військовому аеродромі знищений склад з паливом. А на думку осінт-аналітика Андерсон, там могли бути паливні резервуари для літаків або ж склад авіабомб. Водночас Міністерство оборони країни-агресора заявило, що в ніч на 10 жовтня вони начебто знищили та перехопили 92 українські безпілотники. Про атаку на Адигею не повідомляли. Натомість росіяни публікували відео і скаржилися на жах довкола.
Знімаю, як можу, але це взагалі треш. Це просто жах.
О, ще один полетів, дивися, це жах. Бам! Оце жахнуло. Прямо на аеродромі. Нормально, нормально. Слухайте, а чому вони начебто стріляють? Ну, це протиповітряна оборона. Туди прилетів ще один. Це був спалах. Це був вибух. Ти ж знімаєш чи не так, Сергію? Ти мені потім кинеш його. Ого, це просто очманіти. Звідкись то стріляють, чуєш? Це ППО, звичайно. Летить ще один літак. Так ну, хоча б туди поїхати.
Ну і ось буквально щойно з'явилася нова інформація від наших джерел про те, що атаку на військовий аеродром РФ здійснили дрони СБУ, ГУР та Сил спеціальних операцій. Під час атаки на летовище перебувало одразу 57 російських бойових і тренувальних літаків, а також гелікоптерів. Серед них Су-34, Су-35 та Мі-8. Скільки з них знищено чи пошкоджено наразі встановлюється, але вже відомо, що на аеродромі масштабні пожежі, також детонація, і серед іншого це підтверджується також і супутниковим моніторингом.
Місцева влада, як ми вже говорили, оголосила евакуацію. І за даними наших джерел, Росія використовує цей аеродром у Краснодарському краї, який за 450 кілометрів від лінії фронту, для дозаправки та ракетно-бомбових ударів по підрозділах Сил оборони України та також по населених пунктах нашої держави. СБУ системно знищує військовий потенціал рашистів. Після кожної атаки УРФ все менше ресурсів, щоб вести війну проти нашої держави. Працюємо над тим, щоб у Росії не було ні ракет, ні літаків, які можуть завдавати ударів по Україні, заявило поінформоване джерело у спецслужбі. Ну і співрозмовник також додав, що в ніч на 10 жовтня дрони СБУ, ГУР Збройних сил України та Сил спеціальних операцій уразили склад шахедів в районі Єйська. Там зафіксовано декілька сильних вибухів, які викликали пожежу та подальшу детонацію на місцях зберігання безпілотників. Ну і, до речі, про шахеди, то кажуть, що зберігалося близько 400 дронів. Сили оборони України успішно уразили базу зберігання цих безпілотників у Краснодарському краї. Про це офіційно вже заявили у Генштабі Збройних сил України. Це сталося поблизу населеного пункту Октябрський, і за наявною інформацією, як я вже наголосила, там зберігалося близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне попадання в ціль, а також українські військові повідомили, що після удару спостерігалася вторинна детонація. А місцеві телеграм-канали поширили відео потужних вибухів та загоряння на місці зберігання шахедів. Загальна площа займання 1600 квадратних метрів, і це підтвердили у ворожому оперативному штабі Краснодарського краю. За даними повітряних сил ЗСУ, російські війська регулярно запускають саме із Краснодарського краю шахеди для атаки українських регіонів. А знищення такої кількості російських безпілотників суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати українців у мирних містах і селах, наголосили у штабі.